Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні поговоримо зараз в цьому відео про Авдіївку. І ось вже карта випадає. Загроза є оточенню, і ворог кинув на Авдіївку усе. Це інформація 2 дні тому, і плюс, здається, вчора прозвучала така інформація, що Сирський дав наказ, <clears throat> третю штурмову бригаду кинули. Давайте подивимося. От спочатку випала карта, це значить на ситуацію нам показує. Ось. Дивіться, загроза. Загроза дійсно є. Загроза ту, яку не бачить хто, зараз ми подивимося. Ну, тут по домовленостях. Дивіться. Ця карта говорить, що це було ж вже. Та це ж було вже. Ось якось так. Тобто, по домовленостях роблять ще одну. Давайте прирівняємо це до Бахмута. Бахмута. Вибачайте за наголос. Кожний раз я не це от. Бахмут. Розумієте, це виходить, що наказ, вже був такий наказ. Тобто, зробити фортецю з, ну давайте, з території, так, з містечка. Тому що як Бахмут, так само і Авдіївка невеличке, важливе, але для того, щоб врятувати велику кількість людей, Залужний діяв інакше. Тут, бачите, іде загроза. Загроза чому? Того самого, по тому самому місці. І це приймається рішення силою. Тобто, наскільки я розумію, тут ідуть не дуже хороші накази. Не дуже хороші накази. Давайте тоді підемо по питанням, чи дійсно. Давайте так. Хто дав наказ Сирському? Чи дав Зеленський? Чи був це вірний наказ? Давайте так. Чи була це вірна тактика? Чи правильно робить Сирський, виконуючи цей наказ? Кинути на Авдіївку. Наказ був. Дехто хоче не просто втримати, а знищити. Знищити ще якусь кількість людей. Ось наскільки я це бачу. Угу. Наш імператорчик, Наполеончик. Наш Наполеончик хоче.
Давайте тоді запитаємо. Тому що я вчора дивилася карту, там виглядає дуже погано. На мій погляд, що я не військовий. Ну ось. Давайте так. Потрібно відходити чи далі тримати Авдіївку? Відходити. Полишати, а вони не хочуть лишати. Бачите, карти кажуть, що оточення може бути. Угу. Обнулення, буде обнулення тут. Тобто потрібно відходити, і то негайно, але ж наказ, наказ. Угу. А вони виконують наказ. Положать багато людей, дуже багато людей покладуть. Як кажуть, що, пам'ятаєте, ми колись робили ще минулого року, вже більше року, напевно, робили на Бахмут, чи Бахмут, робили розклад, і ми говорили про те, що потрібно було відходити, полишати ті позиції. Задурно лягають там наші люди. Ось. Але Залужний виконував теж наказ зверху. Ось. Те саме робить і Сирський. Хоча, ви бачите, Авдіївку, це ще важливо, розумієте, щоб людина розуміла, що вона робить, а не тупо виконувала наказ. Ну, ми втратимо, на жаль, Авдіївку, втрачаємо і втратимо її. Ось. Але можуть опинитися наші в оточенні. Бачите, я запитала, чи буде оточення. Виглядає, що буде, що може статися оточення. У мене язик не повертається, я аж захрипла. <clears throat> У мене язик не повертається, мені боляче говорити про такі речі, але я хотіла для себе побачити. Так, неправильне керівництво, і це говорить про перевищення повноважень. Тобто Зеленський ні одного дня не був у військах. І його вся та шапітовська команда, вони ніхто не були у військах. Вони не знають, як це є, що це є взагалі таке. Ухилянти. Там самі ухилянти позбиралися при владі. І що? От що вони докомандувалися?
Ну, вибачайте, мої дорогенькі, тут виглядає дуже погано виглядає для наших військових. Дуже погано. Треба виводити, а не утримувати. І не кидати одну з найкращих бригад. Наскільки я розумію, третя штурмова чудова бригада, показова бригада. От я так чула. Гаразд, мої любі, мені дуже шкода. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!